Я не знав, що це злочин. На одному з попередніх судових засідань переконував артист Національної опери України, коли розповідав про свій незаконний перетин кордону у березні дві тисячі двадцять другого року. Чоловік у справі про незаконне переправлення осіб через державний кордон України проходить як свідок. А на лаві підсудних – митник і залізничник, які, за даними слідства, і переправляли артиста у вагоні потягу до Польщі. Як просувається розгляд справи, далі у сюжеті Віри Шевчук.
За матеріалами слідства, митник і залізничник переправляли через державний кордон оперного артиста. У Луцькому міськрайонному суді продовжують слухати справу щодо сприяння у незаконному перетині кордону так званого оперного «зайця». Розгляд цієї справи тягнеться два роки. В якості свідка вже допитали і артиста Національної опери України. Пан Олександр розповів, у перші дні повномасштабної війни зі своєю дівчиною та мамою приїхав на Volyn у прикордонне село Римачі. Зупинились у Наталії, місцевої мешканки. Мовляв, Олександр Гусачинський хотів відправити за кордон жінок, але вони їхати без нього відмовились. Свідок додав, як зарадити біді, підказала та ж пані Наталія. Сам він був ні сном, ні духом, що порушує закон.
Спитали ми у Наталії, може, якісь є варіанти е, легального перетину кордону. Вона сказала, що ні, в мене є е, знайомий, який, можливо, вам е, чимось допоможе, якимось, може, ділом. Вона йому подзвонила е, і спитала. Мене не попередили, е, ні, не давали ніякого плану дій. Так, ці люди. Тобто, е, коли я сів в авто, я не знав, що далі буде. Я не знав, що це злочин, не злочин. І коли вже мене забрали, так зняли з потягу, то я зрозумів, що люди, люди вчинили злочин.
Тоді артист написав заяву у поліцію. У суді заперечував, що домовлявся з митником і залізничником про оплату за свій виїзд у Польщу. Щодо цієї справи вже допитали і начальника залізничної станції, і пані Наталію, яка, за даними слідства, сконтактувала артиста опери з митником і залізничником. На крайньому судовому засіданні у режимі відеоконференції допитали прикордонника. Втім, свідок запевнив, що був на Волині у відрядженні, але захисник обвинувачених у допиті свідка наполягав. Саме цей прикордонник, який взяв участь у засіданні відеоконференції і не бажав потрапляти в об'єктив камери, швидше за все і фіксував перетин кордону артистом.
п'ятого нуль третього двадцять другого в міжнародному пункті пропуску для залізничного сполучення Ягодин було виявлено громадянина Гусачинського О С, який сів до потягу сполученням Київ-Варшава без проходження прикордонного контролю і мав виїхати з України до Республіки Польща.
Подія, що мала місце з участю Росачинського, була зафіксована посадовими особами Державної прикордонної служби, які не є співробітниками шостого прикордонного загону. Я так розумію, що ви єдиний, хто не був працівником шостого прикордонного загону. Чому ви не вжили заходів для складання відповідного протоколу та притягнення цієї особи до передбаченої законом відповідальності?
Проте свідок-прикордонник наполягав, просто був у відрядженні без спеціальної мети, а оформлювати порушника мав старший групи. Втім, підтвердив, що автомобіль, який у матеріалах справи проходить як транспорт, на якому до потяга привезли оперного зайця, стояв за двісті метрів від паркану. Але всередині авто, мовляв, нікого не було. Не могли й допитатись, коли того дня було завершено прикордонний і митний контроль.
Тоді, коли ви були в потягу, прикордонний контроль ще тривав?
Ні, він вже був завершений.
То що ви там робили тоді в тому потягу, якщо він був завершений?
Прокурор нагадав, незаконне переправлення через кордон відбувалось за доволі хитромудрою схемою, якою за матеріалами слідства скористались митник і залізничник. Мовляв, артиста посадили у потяг після того, як відбулась перестановка колісних пар.
Скористались тим моментом, що в пункті перестановки колісних пар, куди потяг відбуває вже після того, як всі пасажири пройшли паспортний контроль, скориставшись відсутністю там працівників Державної прикордонної служби, а так як це місцеві жителі і працівник і митниці, і залізничної станції, відповідно, їм відомо, де що відбувається. Ну, таким чином, на думку сторони обвинувачення, вони вчинили вказане кримінальне правопорушення, зокрема особу киянина, який, якому невідомо було про можливість такого перетину, підвезли його до вказаного місця і, відповідно, вже достовірно знаючи про те, що після пункту перестановки колісних пар прикордонний контроль даного потяга не відбуватиметься, тобто не перевірятимуть працівники прикордонної служби, хто там знаходиться, підсадили вказану особу з метою його подальшого незаконного перетину.
На наступному засіданні мають допитати ще й начальника потяга Київ-Варшава, в якому артист опери намагався виїхати за кордон. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.